Яку відповідь ви дасте, якщо я вас запитаю, наскільки зрілі процеси в вашій компанії? Що буде, якщо завтра станеться неймовірна криза? Чи здатні ваші співробітники самі приймати рішення? Чи надають вони на постійній основі пропозиції, як покращити ваші процеси? І як взагалі зрозуміти, хороші мої процеси чи ні? Куди рухатися далі? Як це виміряти? Привіт, я Юра. Ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про Kanban Maturity Model. Це модель, котра початково була створена для того, щоб виміряти зрілість процесів впровадження Kanban в компанії. Але потім стало зрозуміло, що ця модель дозволяє виміряти зрілість будь-яких процесів. І вона відображає, на якому етапі розвитку зрілості процесів знаходиться компанія. Е, насправді є декілька моделей, котрі можуть показати зрілість процесів компанії, але ця мені подобається найбільше. Тож сьогодні ми її розглянемо детальніше. І в кінці відео ми зможемо зрозуміти, наскільки наша компанія стійка, наскільки люди самостійні, що нас чекає попереду, якщо ми будемо рухатися шляхом розвитку. Це дуже цікавий матеріал, тому я рекомендую вам додивитися це відео до кінця. На жаль, в мене зараз набагато менше вільного часу у зв'язку з тим, що я змінив місце роботи, але я все одно намагаюся знімати хоча б одне відео щотижня. За це прошу поставити лайк і написати коментар впродовж відео. А зараз давайте глибше розглянемо модель зрілості процесів. Kanban Maturity Model, або скорочено K M M, була створена Девідом Андерсоном та Теодором Бозо. Початково, як я вже казав, вона була створена для вимірювання зрілості саме Kanban систем, але потім стало зрозуміло, що вона може примінятися більш широко. Сама модель включає в себе сім рівнів зрілості. Давайте ж їх розглянемо, а також розглянемо, що потрібно робити керівнику на кожному з цих рівнів.
Як і має бути в системі, котра створена для технарів, вона починається з нульового рівня. І нульовий рівень в ка ем ем – це хаос. Процесів немає. Робота робиться та, котра горить зараз. Те, що відбувається на нульовому рівні, це постійне тушіння пожеж. Робота, робота робиться ad hoc. Робота робиться на досвіді. Що ж має робити менеджер на цьому рівні? Не варто впроваджувати якісь складні процеси на цьому рівні. Найкраще, що може зробити менеджер, це показати існуючі процеси, тобто візуалізація. Перший рівень – початкова видимість. На цьому етапі команда починає використовувати графічні інструменти для відображення роботи та з'являються перші правила. Що ж має робити менеджер на першому рівні? Для того, щоб стимулювати команду до розвитку, менеджер має слідкувати за дотримуванням дисципліни. Також на цьому етапі менеджер має візуалізувати прогрес і показувати його команді. Другий рівень називається керування потоком. Команда на цьому рівні вже усвідомлює свої процеси і починає будувати метрики. Також на цьому рівні з'являються регулярні зустрічі. Що ж має робити менеджер на цьому етапі? На цьому етапі менеджер має слідкувати за тим, щоб команда не перевантажувалася задачами, та ті процеси, котрі е, впроваджені, вони були стабільними, і щоб поток роботи був стабільним. Третій рівень зрілості називається узгодженість. На цьому етапі команди починають взаємодіяти між собою. З'являються спільні метрики та правила взаємодії. Що ж має зробити керівник на цьому етапі? Він має опікатися тим, щоб команди працювали не самі по собі, а працювали як один єдиний організм і допомагати вибудовувати цю взаємодію між командами, допомагати вибудовувати узгодженість в діях. Четвертий рівень зрілості – це управління ризиками. На цьому етапі команда вміє прогнозувати результат. Так, я хочу наголосити, що прогнозувати результат, коли ми запланували, і те, що ми запланували, у нас виправдалося.
На цьому етапі команда вже будує довгострокові процеси і довгострокові плани. Що ж має робити керівник на четвертому рівні зрілості? Він має вибудовувати прозорі процеси, де сплановані ризики обговорюються всередині команди і впливають на побудову планів. П'ятий рівень зрілості – це еволюція та культура покращень. На цьому рівні команда сама пропонує, що ми можемо зробити для того, щоб покращити наші процеси, наш продукт, нашу розробку. І цей процес стає частиною культури, частиною Д Н К команди. Що ж може зробити керівник на даному етапі розвитку команди? Найголовніша задача керівника в цьому випадку – це створити безпечне середовище, де за експерименти не карають, де пояснюється, що на помилках ми вчимося. І таким чином він вибудовує цю культуру безпеки. І останній, шостий рівень в цій моделі – це бізнес-гнучкість. На цьому рівні компанія може швидко перебудовуватися, швидко міняти стратегію і підлаштовуватися під зміни ринку. Чим же займається керівник на цьому рівні? Керівник фокусується не на процесах, а на гнучкості бізнесу. На цьому рівні компанія може дуже швидко реагувати на будь-які зовнішні зміни. Немає електрики, ми придумаємо, як нам збиратися в трьох місцях, де у нас є генератори. Немає інтернету, ми завтра знайдемо Starlink і будемо працювати, працювати з одного місця, де ми забезпечимо інтернет. І змінюється ринок, ми підлаштуємо наше виробництво під сьогоднішні потреби ринку. А зараз саме час написати в коментарях, на якому рівні зрілості знаходиться ваша компанія, а також поставити вподобайку цьому відео і підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Насправді я дуже давно виношував ідею цього відео. Тема непроста і, напевно, формату десяти хвилин не вистачає, щоб її розкрити повністю. Якщо це відео набере багато переглядів, я обов'язково зніму більш глибоке і розширене відео на тему моделі Kanban.
Якщо вам цікаво дізнатися про інші моделі, а також дізнатися, як зрозуміти, чи в повній мірі впроваджені Scrum-процеси в вашій команді, в вашій компанії, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я завжди читаю коментарі, реагую і намагаюся знімати відео на теми, котрі цікаві саме вам. На цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кількість переглядів мене надихають на те, щоб знімати більше, частіше. Ваші коментарі мене надихають ще більше. Давайте розвивати разом український YouTube і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!